Друзі, розпаковочка. Зараз я вам покажу, що нам приїхало. Так, ми його зараз розпакуємо. Так. Увага. Що це? Трішечки незручно. У нас ось такий апарат приїхав. Зараз я вам детально покажу, що це за апарат. Отже, друзі, що ми отримаємо? Я тут трішечки тако розклав. І зараз буду вам по пунктам показувати. Значить, дивіться, все було запаковано в такому пакуванні. Так, ця коробочка була ще до того запакована в таку плівку. Вона тоненька, але якщо вона запакована в таку плівочку і плівочка не пошкоджена, то ви будете 100% знати, що нею ніхто не користувався. Це дуже важливо, тому що це момент гігієни. От, і ніхто б не хотів, щоб хтось користувався перед тим, а потім продав. В комплекті йде отакий мішочок. Дуже приємна річ. Можна покласти те, що треба, не брати все разом, весь цей набор, а взяти тільки необхідне. Там, ну, звісно, саму машинку покласти, якусь насадку. От. І також якийсь прилад, там цей або цей для стрижки. От. Також йде щіточка і масло для смазки. На що ще хотів звернути увагу, це інструкція, і вона йде на російській мові. Тобто тут є на англійській мові оця половинка, от, а з половини і далі йде російською мовою. Тобто все описано, от, можна почитати, все зрозуміло. Також приємним бонусом є отака база пластикова. От, і в неї ми можемо вставляти всі наші речі. Все, що нам треба, можемо отакою акуратно скласти. Ну і так все остальне.
І на що я хотів звернути увагу, це пристрій для зарядки, зараз фокусується. І він у нас іде Type-C. Це дуже зручно, так як зараз все перейшло на Type-C. Все, що заряджається, всі акумулятори на мобільних телефонах. Все зараз переходить на Type-C. Тобто взяли любу зарядочку і без проблем зарядили. Так, тепер по самим бритвенним приладдям, що ми маємо. Дивіться, ми маємо таку насадку. Це в нас вона йде для довгого волосся, для бороди, можливо. От, і до неї чіпляються от такі великі, скажімо так, великого розміру насадочки, от, які дозволяють регулювати довжину волосся. Так, і також йде для більш точної такої стрижки. Це вже таке для голови, скажімо так, для чоловіків, як я розумію. Тут йдуть вже трішечки менші і тоншечки. От такі насадочки. Так, також є отака насадка. Це вже там, мабуть, бакенбарди підстригати. Це для волосся у носі. Теж дуже важливо слідкувати за цим моментами. От, а це дуже класна штука. Це коли побрив бороду, але ще щетинка залишилась, то можна добрити як електробритвою. Така насадочка. От, це дуже цікава річ. Зараз фокусується. Це, я так зрозумів, для волосся на тілі. Тут у нас оця насадочка тако знімається. От, і ми отримаємо таку бритву, і можна нею отак збривати. От. Ну, я думаю, що ну, дуже багато всяких насадок, всяких примочок, приблуд. Більше вже, ну, годі і вигадувати. Є майже все. Що я вам ще хотів показати? Дивіться, щодо кнопочки. Зараз, секунду. Вон, бачите, вона мигає. Показує, що воно мигає. Я натискаю, і воно не спрацьовує. Бачите, тобто це такий антизапуск, скажімо так. От, для того, щоб вона спрацьовувала, нам треба натиснути і потримати.
Все. Хочемо виключити, якщо ми працюємо в робочому режимі. Ось, вимкнули. Хочемо працювати. Вимкнули. От такий функціонал цієї кнопочки. Ставимо її на стоп, щоб вона самовольно не включалася. Потримали. Все, замигало 100%. І тепер вона сама не включиться. Бачите, я натискаю. От, спрацьовує індикатор, що відбулися якісь дії, але вона не спрацьовує. Ну, а я нагадую, що у нас була на огляді машинка для стрижки фірма VGR 6 в одному. От такі комплектації. А я всім дякую. З вами був дядя Саша, і ви були на каналі Ляпота.